Відповідаємо дітям, чому ми гикаємо? Ви колись замислювалися, звідки береться гикавка? Це відбувається, коли наша діафрагма, це такий великий м'яз внизу нашої грудної клітки, який допомагає нам дихати, починає раптово скорочуватися. Коли це відбувається, ми вдихаємо повітря швидко, і він проходить через голосові зв'язки, які закриваються, створюючи кумедний звук гик. Гикавка може статися, якщо ми їмо занадто швидко, ковтаємо повітря, коли п'ємо газовану воду, або коли сміємося і веселимося. Іноді вона проходить швидко, а іноді може тривати трохи довше. Але не хвилюйся, це абсолютно нормально і відбувається з усіма. Є багато смішних способів позбавитися гикавки. Можна пити воду, утримувати дихання на кілька секунд або попросити когось налякати тебе. Іноді це допомагає, а іноді гикавка проходить сама по собі. Головне пам'ятати, що гикавка – це лише маленька витівка нашого тіла, і вона не робить нам нічого поганого.